В цьому ліцеї я працюю вже майже десять років. Він для мене вже як рідний. Це мій клас, кабінет іноземних мов, де я викладаю французьку і англійську мови. Bonjour les élèves! Comment ça va?
Галина Патлач – переселенка з Горлівки Донецької області. Звідти вона приїхала у дві тисячі чотирнадцятому, початку російсько-української війни. Нині працює у Кропивницькому ліцеї «Максимум».
Ми в чотирнадцятому році, в червні, після перших вибухів, вирішили рятуватися. Ми були впевнені, що ми їдемо на тиждень-два, що Горлівку скоро звільнять і ми повернемося. Ми, нас було шестеро, наша родина і наші батьки, дві сумки з літніми речами. І ми поїхали в бік Маріуполя на море, бо ми були впевнені, що скоро повернемося. Але не повернулися.
У дві тисячі чотирнадцятому, розповідає, закінчувала аспірантуру Горлівського інституту іноземних мов. Залишилося скласти частину іспитів і захистити дисертацію, але через війну не встигла.
Дисертація в мене до сих пір на диску так і лежить. Вона в мене є написана, але вона вже втратила свою актуальність, бо дослідження вже не є новим, є вже новіші. Аспірантуру я мала закінчити в чотирнадцятому році. Я не знаю, чи закінчила я її, бо документи жодного я не отримала. На той момент місто вже було окуповано.
Після декількох місяців життя в Маріуполі родина Галини переїхала у Кропивницький.
Подруга, з якою ми навчалися в Горлівці, однокурсниця, яка живе і родом з Кропивницького, вона і її родина запросила нас. Ми приїхали, ми купили квитки, ми приїхали сюди. Ми їм безмежно вдячні, вони нас перші кроки, перші дні, перший час вони нас супроводжували, допомагали, підказували все. А ми, нам вдалося зняти однокімнатну квартиру за останні гроші, які залишалися, і нас там жило шестеро. Моя родина і наші батьки.
З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочала вчителювати у школі.
Я обожнюю роботу з дітьми. Наскільки я хотіла працювати з дорослими і в, залишатися в інституті, в університеті працювати, але зараз, опинившись в школі, надихаюся від е, цієї роботи, я надихаюся творчістю. Творчістю як своєю, творчістю як для мене, так і з дітьми. Ми беремо участь у багатьох міжнародних проєктах, конкурсах. Ми обмінюємося листами, відео з однолітками з Іспанії, Франції, Бразилії. Вивчаємо історії країн, інших країн, розповідаємо про наші.
Викладає англійську мову в учнів молодших та середніх класів, старшокласників – французьку.
Що для мене вчителювання? Це, перш за все, творчість. Це творчість і бачити результат, результат своєї творчості. А моя творчість завела мене на конкурс «Вчитель року» в номінації «Французька мова» в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
На якому я перемогла на обласному етапі і увійшла в десятку на, в десятку на всеукраїнському етапі.
Говорить, часто згадує рідний дім в Горлівці.
Я знаю, що в моєму будинку, в моїй квартирі вибуховою хвилею знесло, знищило балкон. В мене збереглися ключі від Горлівки, від моєї квартири з брелоком, де написано «Chez moi», в мене вдома французькою мовою. Вони висять поряд з ключами, якими ми користуємося зараз в зйомній квартирі в Кропивницькому. Е, віримо, що одного разу ми ще зможемо відімкнути нашу квартиру.
Говорить, вдячна людям, які допомогли їй адаптуватись на новому місці. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.